Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимося на ggdrop прямо зараз. Пропоную потихеньку починати відкривати кейсики. І ще чогось не гру, а от загрузило 699 джипонтів, кейс з подаруночками. В принципі, з цього кейсу я достатньо часто починаю, і це нехай косарь. От косарь було б прям шикарно, ну це окуп на 9 джипонтів. Тобто виходимо ми в нуль. Ну, грубо кажучи, в невеликий плюс, прям в дуже невеликий плюс. А цей глок скільки ти коштуєш? 517. Давайте спробуємо зробити щось по типу отакого. 1000 джипонтів, це непоганий відсоток. І, на жаль, не заходить цей відсоток, ну, цей апгрейдик. Так, і пропоную ще оце на 400 закинути, нехай, може, в принципі, 14% може зайти, але, на жаль, ці відсоточки мені не заходять. 3800 в мене на балансі. Окей, одного Спанч Боба. Одного Спанч Боба можна дозволити собі відкрити. І зараз подивитись. Ну, зліва справа банально краще було б 100%, але не так погано, як, наприклад, що. Ну, а що тут, до речі? Ну, Зевс, мабуть, дешевше. А, і оця М-ка. Оця М-ка, вона 100% дешевше коштує. Да. 500 джипоінтів. Ну, спробуємо зробити з цього 1000... Ей, 1500 джипо... Чому я не клікаю просто, я ж можу отак, X5, пам, і це навіть 2.4, а X2... Ну, X2 це косарь, ладно, тоді вийде ось так. Сподіваюсь, зайде апгрейдик, не заходить, 2600 залишається на балансі ggdrop. Пропоную олинити і відкривати кейс 2026, 2026 року, ну, 2026, і випадає АВП хроматична пушка. Давно я такого не бачив, це дуже гарно. 4000 джипоінтів на балансі, пропоную відкривати далі оцей кейс з подаруночками і пробувати робити апгрейдики якісь на X5, там може щось таке, ну, більш-менш, щоб був шанс, 594, наприклад, закидуємо на X5, це 2900, 17% шанс, і цей апгрейд заходить. Браво, вітаю, і нарешті я трошки вибрався з того балансу, який в мене був ну, да, спочатку серії. Так, пропоную сьогодні відкрити також кожен оцей кейс по одному, прям реально по одному. Продаємо, не окуп був, так, з цього.
100 джепоінтів відкрив за 120. Не окуп. Так, це 200 з чимось там. Окей, 225 і скінчик за 180. Це окуп. Ось тут мені треба окупитись, будь ласка. 626, ну, 857 витратив, ладно. Кейс з блискавкою. Окуп. Невеликий, невеликий, але окуп. І 3500 джепоінтів витрачаю я, щоб отримати скін за 3700. Nice, я думав, мене зільє, але, к щастю, такого не відбулося. 3000 джепоінтів витрачаю на відкриття п'ятьох таких кейсиків. Глок дуже-дуже гарно, ну, цей коштує. І це 3400. Продаємо глок, продаємо це, продаємо це і пробуємо робити апгрейд на X5. Знову ж таки, ну, 2000 є шанс виловити, не заходить. І ось тут є шанс виловити теж 2000 джепоінтів. Будь ласка, nice. Фу, слухайте. Я не очікував такого від апгрейдів, але це мене не може не радувати. Давайте ще спробуємо так обережненько прокрутити. Ну, recoil кейсик, хто знає, той знає. Хто не знає, подивіться, коротше, ці серії цього року, але от зараз, да. Ну, логічно, насправді, давайте ще раз відкрию, спробую. 1600, до речі, минулого разу видала, я сподіваюся на USP Print Stream, будь ласка. Або червоний авік. Ну, або USP Print. Окей, касарик коштує калашик, це навіть окуп без юспа Printstream, без авіка, як він називається, хроматична абертрація. 600. О, ні, ну я подумав. Ладно, ладно, скіпаємо. Ой, один. А прикиньте зараз юсп. Ну, просто моя реакція, якою має бути. Блін, дуже погано. Ладно, нічого страшного, відкриваємо ось так 5 штучок. Будь ласка, USP Printstream. Думаю, так 5 штучок відкриємо. Якщо юспа не буде, то зараз фастом. Може за косарь? На жаль, калаш не падає за косарь, але це окуп на там 100. Браво! Просто, ну, не чую оплесків. Це просто жесть. Це просто жесть. USP Printstream мені падає, це продаємо, це продаємо і пробуємо ще робити апгрейди. Прикиньте, ще отакі апгрейдики якісь зайдуть. Ой, X10 то занадто, X2. Просто на X2 43%, в принципі, шанс дуже гарний. І цей апгрейд. Там би зайшло, якби я поставив на X10, ви розумієте? Ну, воно б, скоріш за все, по-іншому б тоді почало круто. Ладно, дивимось, що буде. 43 цей теж апгрейд заходить, я не вірив в це. А, ну хоча це не так багато, 800 джепоінтів, але все одно 10, 1, 11 500. Я не вірив в це. І ще й безкоштовний кейс, це отак відкриваю. Спробуємо зробити зараз контракт з цього всього. Ну, я думаю, от що звідси випаде?
Я подумав, емочка вже. Ладно, тоді давайте відкриємо ще ось цей кейс і все запихнемо в контракт. Да. 882. Контракт. Раз, два, три, чотири, ось так. Чикс-чикс. Медіум складність 2000 перетворюється в 922. В апгрейд, я думаю, не буду запихувати це, тому що вже шанси в апгрейді, на мою думку, такі собі. Ладно, ладно, хочеться відкрити вакбан за 5000 джепонтів, виловлює 4, на жаль. На жаль, всього 4, ну як всього? Типу, могло бути гірше. Тут теж 4000 і пропоную баланс. А, ні, почекай, треба окупитись. Блін, 2600. Щось мене моя інтуїція прям підводить. Давайте ось тут спробуємо. 2700. Ні, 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 ні. Ладно, останній раз, останній раз. Будь ласка. 7200. Почекай, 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 почекай. 7200 це гарно, але я злив. Але я, на жаль, да, все злив. Ну як все? Не все, звісно річ. Так, менше балачок. Робимо ось так, фастом. Ну, оце, якщо я не помиляюсь, скільки ти коштував би? Ти 10к мінімум би коштував би, да. Дивіться, який баланс. 6666 джепоінтів і... Ну, я не маю права обійти цей кейс зараз стороною, прикиньте. Прикиньте, зараз реально він мене здивує. Бо зазвичай цей кейс любить мене зливати, і ця емочка дуже гарний знак. Але ж адже вона... А, ладно, 5800. Ну, бо вона буває за 10 падає, але зараз випала ось така. Кейс з агентами мене дуже манить, особливо після того, що відбувалось в минулих серіях. Давайте його і відкриємо в два рази, ось так. Ну, не в минулих серіях, а в одній з минулих. Да. Ох, братан, а що таке? Ми ледь один кейс окупили, а тут ми два відкриваємо. 3900. Баланс, ну, такий собі, прям м'яко кажучи, такий собі, будь ласка. Косарь, косарь, да, 5000 джипонтів. Новорічні, ой, зимові фейерверки. Чому новорічні, коли вони зимові і справа? Ну ні, ну Азімов міг випасти мені, ну... 2700, 2700, ладно, продаємо. Продаємо, в принципі, ще є сподівання на елітний, якщо я, звісно, річ до нього дійду сьогодні. Я дуже сподіваюся, що я дійду до нього. 3000, ага, нема. Немає, немає, немає цього, окей. Отак, думаю, 2300. 2300 і 500, 600. А останнє це що в нас? Це 400. Ну, таке, таке. Ну, прям, ну. Хотілося б краще. Ладно, три штучки, хтось вилавлює рукавички, вітаю. 657. Ну, блін, ну. Що це таке? Які 1400? Ну, куди ми ліземо? Ладно. Ще сподівання насправді є. Ну, як мінімум на кейс елітний.
Я дуже, дуже сподіваюся, що він мене врятує. Якщо я, звісно річ, зможу дійти до нього. Це 700 джипоінтів, це 800, да, печально, печальні новини, але ще раз, це Зешка. Зешка ще дешевша, ладно. Ладно, ще раз. 1400, ще раз. Скільки ти? 900. Угу, погано. Печально, скільки? 800. Ну, які 800? Ну, от, ну, нащо? Нащо так наді мною прикалюватися? У мене був такий баланс. Чому я пішов оті кейси з інтуїцією відкривати? Чому я не відкрив кейс за 10 тисяч джипонтів? Таке питання, ну ладно. Що вже відбулось, того не повернути, скажімо так. Ну, не відмінити. Глок 616, полетіли. Полетіли відкривати кейс з подаруночками. Я подумав, випав. Хоча косарь це теж гарно, дуже. І це 800, це окуп, nice. Повертаємось до новорічного дерева. 909, ще раз вистачає. Ну, це погано, якщо. Да, це дуже погано. Давай, може, якимось чином я зможу ну, назбирати все ж таки на той кейсик, який я хочу. Ну, безкоштовний отой. Так. Оце печально. 7.77, да. Угу. І баланс. Баланс прям печальний. І от таке питання, чи я зможу накопичити, чи ні. Зараз оцей кейс, як він буде мені видавати, так і буде. Окей, перший окуп є, це гарно, це вже непогано. 134 це дуже погано. МК Нітро це теж дуже погано. І 140 джипоінтів, але ще треба мені відкрити кейсів на 1800. Це погано, це дуже погано. Давайте Тайлу and Team Spirit. Ой, and Spirit просто 50. Почекай, це дуже погано, це дуже погано. Можна як. А прикиньте камбек з такою. А, ну вже все. Вже, на жаль, на цьому все. Хоча, в принципі, якщо в апгрейді. Ну, сьогодні просто занадто багато апгрейдів заходило. Тому от я не знаю, наскільки це реалістично, 300 джипонтів зараз виловити, шанс 6%, але ну да. В принципі, як і читалось. Ну тоді в наступній серії ми прям відразу відкриємо щось за ось цю суму, 1637, це. Ну, якраз 2026, я думаю, відкриємо і відразу елітний теж буде відкрито. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.